Це мені подобається найбільше в детективах, що є якась загадка, і вона з часом розкривається. Наступна історія скоріше притча. На початку мені було навіть прикро.
Зустрічайте на цій сцені неймовірний україномовний узбек Асадо Рахімов!
Дякую, ось оплески! Як бачите, я стою на музиці. А, тому якщо е, комусь не буду включати, ви знаєте, на кого показувати. Добрий вечір! Давайте, голосні оплески! Я... Ах, вас реально багато. Це і приємно, і страшно. Дивіться, у мене короткий виступ, я хочу вам заспівати дві пісні. Так, у мене будуть пісні. Ви любите музику? Так? Давайте, хто любить музику? Супер, супер. А, скажіть мені, ви любите якісь ліричні пісні? От ви любите, щоб красиво було, да, напевно? Ні. Ні, не хоче красиво, добре. Тоді вам дуже сподобається те, що я заграю. А, я взагалі надихався детективами. Є люди, які детективи люблять. От, бо там завжди... Так, так, так. Дякую. Всі, всі люблять детективи. От, от нема людини, яка не любить детективи. Дивіться. Завжди є загадка. Наприклад, навіщо я взяв і виклав гаманець з кишені? Ніхто не знає. І з часом, можливо, хтось дізнається. І це, це мені подобається найбільше в детективах, що є якась загадка, і вона з часом розкривається. І в кінці все, все сходиться, всі дізнаються, на що це все було. І саме таку пісню я вирішив написати. Сподіваюся, що ви теж зможете понуритися в цю атмосферу загадки. І деякі з вас, можливо, ну, під час пісні у вас будуть якісь догадки того, хто міг це зробити. І пісня саме так і називається «Хто?». Я прокинувся рано зранку і вирішив я піти у качалку. Я лишив свої шорти в роздягальні, а як повернувся, з'явилося питання. Признайтесь мені, дівчата й пацани, хто і навіщо насрав мені штани? Признайтесь мені, дівчата й пацани, хто і навіщо насрав мені штани? І я не розумію, за якою метою вони грають жорстокі ігри зі мною. Признайтесь мені, дівчата й пацани, хто і навіщо насрав мені штани? Загадка.
На початку мені було навіть прикро. На весь світ навколо злився дуже сильно. Колись неможливо було уявити, що за хвора людина могла таке зробити. Признайтесь мені, дівчата й пацани, хто і навіщо насрав мені штани. Признайтесь мені, дівчата й пацани, хто і навіщо насрав мені штани. І я не розумію, за якою метою вони грають ці жорстокі ігри зі мною. Признайтесь мені, дівчата й пацани, хто і навіщо насрав мені штани. О-о-о! Хто і навіщо насрав мені штани? О-о-о! Признайтесь мені, дівчата й пацани. А сьогодні навіть сам не знаю. Цілий день їх я навмисно не знімаю. Повернувся ввечері додому, штани знову брудні. Не кажіть нікому. А як вам таке, дівчата й пацани, це я весь час срав собі штани. А як вам таке, дівчата й пацани, це я весь час срав собі штани. Я не розумію, за якою метою розважаю я себе гівняною грою. Як вам таке, дівчата й пацани, це я весь час срав собі штани. Ого! Як вам таке, дівчата й пацани? Ого! Це я весь час срав собі штани. Дякую, дякую. І отак поступово розкривається тайна. В цьому, в цьому вся прелесть детективів. Я, я, як вам? Як, як, як вам таке? <laughs> Дівчата й пацани, шановні глядачі. Так, це, цей жанр був детективом. Я хочу вам заспівати ще одну пісню, вона в іншому жанрі зовсім. В музичному жанрі і в іншому а, літературному жанрі. Наступна історія скоріше притча. Вона... Так, притча, притча. Це взагалі не жарт. Ця пісня не жарт. Це серйозна пісня, треба поставитися серйозно. А, не треба сміятися, так? А, я вам трохи розкаж... розповім історію про себе. А, я колись жив з мамою, а потім з'їхав. Уявіть собі, да. Я почав жити сам і треба було економити. І я навчився дуже добре економити. Наприклад, я дізнався, що можна шкарпетки виворачувати так на виворіт і носити знову. Ще труси можна так на виворіт і носити знову. Ще презервативи можна було так на виворіт. І... Але... <laughs> Ні, це не найкращий лайфхак. А, але час від часу буває таке, що їх нема, презервативів. Так. І саме про це наступна пісня. Пісня про презерватив.
Прийшли до мене, я забув презервативи. В її очах побачив нові перспективи. Каже, коханий, якщо ти забув гандон, то зустрічай в анал величезний ти страпон. До цього дня таке я бачив тільки в порно. Їбе мене в пірдак, дівчина-трансформер. До цього дня таке я бачив тільки в порно. Їбе мене в пірдак, дівчина-трансформер. Так, дякую, дякую. Я знаю, що я не зміг передати весь біль. Але це притча, яка лишилася зі мною на багато років. Тому вам теж хочу передати цю мудрість. Пам'ятайте про важливе. Дякую.